Hello, hello, good morning. В сьогоднішній рубриці «Гадання за книжкою» у нас з вами «Вбити пересмішника» від Harper Lee. І книжка відкрилась на такій сторінці. Послухайте, які важливі слова. Well, most folks seem to think they are right and you are wrong. They are certainly entitled to think that, and they are entitled to full respect for their opinion, said Atticus. But before I can live with other folks, I've got to live with myself. The one thing that does not abide by majority rule is a person's conscience. Але люди думають, що вони праві, а ти не правий. Звісно, вони мають право думати так, а також вони мають право на повну повагу їхньої точки зору, сказав Атікус. Але перш ніж я зможу жити в злагоді з іншими людьми, я маю жити в злагоді з собою. Єдина річ, яка не має підкорюватись правилу більшості,
це совість людини.
В минулому столітті була опублікована книжка, але не втрачає актуальності, що означає, треба завжди думати своєю головою, не підкоряючись правилу більшості. Якщо тільки ця більшість не вирішила вивчати англійську мову, тоді можете підкорятись і теж вивчати. Ми за все добре, проти всього поганого.